Чи знали ви, що Росія, яка начебто вважає себе цивілізованою країною, веде війни навіть з мертвими? І це не якась метафора, це дуже і дуже буквально. Кремль викрадає тіла своїх ворогів і не віддає їх родинам для поховання. Мова і про події останніх років, а також про історію, яка тягнеться століттями, так би мовити, рису національного характеру. Передовсім йдеться про Кавказ, але московити робили таке й з українцями. Як цивілізовані росіяни хизуються черепом вбитого ворога, навіщо приховують тіла інших, дивіться у найближчих п'ятнадцять хвилин. Підпишіться на наш канал, і ми відкриємо вам правду, яку від вас приховували десятиліттями чи навіть століттями. Тут я не жартую, до речі. Підтримайте нашу роботу на Патреоні чи донатами. Так ви підтримуєте ще й перший англомовний ютуб канал про історію України і Росії. Але головне, підтримуйте Сили оборони України. Зараз збираємо на дрони з оптоволокном для Сил спеціальних операцій. Війна Росії проти України триває сотні років. Трохи менше часу борються за свою свободу народи Кавказу. Хоча офіційно найдовша війна в російській історії саме Кавказька, тривала для них понад півстоліття. Але для гірських народів понад сто років. А якщо врахувати, що вона не закінчена досі, то вже понад двісті. Більшість лідерів опору Росія вбила, зазвичай підступно. Але найгірше, не дозволила їх навіть поховати по-людськи, згідно звичаїв предків. І зараз ми розкажемо про кілька таких найпоказовіших історій. Найдикіша з Хаджи Муратом. Росія досі утримує в себе його череп. Хаджи Мурат народився і виріс у дагестанському Хунзаху. Уже до двадцяти п'яти років став успішним наїбом, тобто воєначальником. Він неодноразово виходив переможцем в сутичках з російською армією. Був відомий своєю відчайдушністю, блискавичними атаками і здатністю уникати погоні. За дванадцять років до загибелі, десятого листопада тисяча вісімсот сорокового його заарештували і, утримуючи мотузками з двох сторін, вели зі зв'язаними руками посеред російських солдатів. На крутій стежці в горах, над стрімким урвищем, він стрибнув вниз і втік від погоні. Імам Шаміль зробив його наїбом, тобто намісником Аварії, а багато земляків, особливо на батьківщині в аварському селі Хунзах, шанують його пам'ять досі. У тисяча вісімсот п'ятдесят другому російські окупанти все ж вбили Хаджи Мурата, а потім зробили те, чого від начебто цивілізованого народу ніхто не очікував. Тіло Хаджи Мурата поховали на місці загибелі, а голову відрубали, заспиртували і відправили під посиленим конвоєм у Тифліс. Ще раз, відрубали, заспиртували і відправили під конвоєм у столицю поневоленого регіону.
Там її препарував Ераст Андрієвський. Він – особистий лікар кавказького намісника князя Михайла Воронцова. До речі, уродженець України, багато років прожив в Одесі, де й був похований. Могила, <laughs> кармічна історія, росіянами потім була сплюндрована. Після препарування лікарем Андрієвським московити голову Хаджі Мурата на три дні виставили на анатомічному столі місцевого госпіталю на загальний огляд і для залякування. А потім відправили її до Санкт-Петербурга знаменитому хірургу із збирачеві черепів Миколі Пирогову. Так-так, є і такий спосіб колекціонування у росіян. Пирогов, до речі, теж пов'язаний з Україною. Він похований у Вінниці. Ну, як похований? Його тіло забальзамоване і зберігається в мавзолеї, але це так, лірика. Пирогов справно поповнював колекцію Імператорської військово-медичної академії новими головами. Пізніше, у своєму звіті про подорож по Кавказу лікар скаржився: нелегко можна дістати черепи цього племені, та й взагалі всі племена на Кавказі дорожать трупами своїх одновірців. Вдумайтеся, а втім, чому дивуватися? Типовий представник російської культури, якщо її так можна назвати. Череп Хаджі Мурата досі перебуває в Санкт-Петербурзі, де його виставляли на показ в кунсткамері як трофей Кавказької війни і державне надбання Росії з інвентарним номером один дев'ять дев'ять. А тепер з музейного фонду переведений в розряд держмайна. Ще раз, вдумайтеся, держмайно.
Мы храним не голову Хаджи Мурата, а череп.
Незважаючи на те, що питання про повернення черепа Хаджі Мурата на рідну дагестанську землю за останні тридцять років порушували на найвищому рівні щонайменше десять разів, російська влада під різними приводами відповідала відмовою.
Попадались коробки, доверху набитые тем, что очень давно принадлежало людям.
Надпись э, на черепе на русском и на арабском языках, э, которая вот э, гласила, эта надпись «Наиб Хаджи Мурат Аварский».
Уявіть собі, який страх досі відчувають росіяни від одного лише черепа кавказького героя, убитого майже двісті років тому, що не дозволяють його поховати. Невидача тіл воїнів не нова практика для Росії, це давня традиція росіян. Показова історія одного з найвідоміших героїв Північного Кавказу – шейха Мансура. Імам Північного Кавказу, проповідник і воєначальник, він очолив опір горян проти Росії наприкінці вісімнадцятого століття. Однак того разу імперії вдалося перемогти, а самого шейха Мансура окупантам вдалося поранити і захопити в полон. За наказом Катерини Другої його помістили до Шліссельбурзької фортеці, де він і помер у тисяча сімсот дев'яносто четвертому. Шейх Мансур був похований без належного обряду, зазначення імені та навіть місця поховання. Останки героя Північного Кавказу досі за кілька тисяч кілометрів від батьківщини, десь у Ленінградській області. Росія до сьогодні відмовляється навіть обговорювати питання передачі останків шейха Мансура.
Це історії давні, їх можна списати на жорстокі звичаї свого часу, вісімнадцяте-дев'ятнадцяте століття. Але наступна фактично про сучасність, про наші дні.
восьмого марта в Чечне в результате спецоперации был ликвидирован Аслан Масхадов. Человек, с именем которого с одной стороны связывали наиболее кровавые теракты, а с другой – надежду на мирные переговоры.
Отже, восьме березня дві тисячі п'ятого, Толстой Юрт, Чечня. Російські спецпризначенці вбили президента Чеченської республіки Ічкерія Аслана Масхадова. Масхадов був одним з лідерів чеченського народу в його боротьбі за незалежність, кадровий офіцер. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому він повернувся на батьківщину і зайняв провідні посади в системі національної оборони молодої чеченської держави Республіки Ічкерія. Уже незабаром очолив головний штаб Збройних сил Ч Р І, керував більшістю бойових операцій чеченської армії під час першої російсько-чеченської війни. У лютому тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого Джохар Дудаєв присвоїв Аслану Масхадову звання дивізійного генерала. У серпні дев'яносто шостого саме Масхадов керував операцією зі звільнення Грозного і розгрому російських окупаційних військ.
При выполнении этих условий наши бойцы не будут открывать огонь по вашим позициям. Ваша судьба в ваших руках. Желаем вам вернуться домой живыми и здоровыми. Всем, кто перейдет на нашу сторону, гарантируем жизнь и беспрепятственную отправку домой. Генерал Масхадов.
Саме генерал Масхадов підписував Хасавюртівські угоди з Росією, які зафіксували поразку Москви.
Войне конец. Хватит, навоевались.
сімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого Аслан Масхадов очолив уряд Чеченської республіки Ічкерія. Рішенням виконувача обов'язків президента Залімхана Яндарбієва. Масхадов став одночасно прем'єр-міністром коаліційного уряду Чечні та міністром оборони. При цьому зберіг посаду начальника головного штабу. У січні дев'яносто сьомого Аслан Масхадов обраний президентом Чеченської республіки Ічкерія. Після чергового вторгнення російських військ у дев'яносто дев'ятому очолив збройний опір, а в березні дві тисячі п'ятого загинув в бою з російськими окупантами. Його тіло вивезли спочатку на військову базу в Ханкалу для опізнання, а потім у судово-медичну лабораторію Ростова, звідки воно зникло. Усі спроби родичів поховати Масхадова згідно зі звичаями не увінчалися успіхом. Місце знаходження тіла президента і генерала Масхадова Росія приховує досі. Крім Масхадова, Росія не видала для поховання тіла понад п'ятдесяти героїв двох російсько-чеченських воєн. Наприклад, загиблого в бою президента Абдул-Халіма Садулаєва, таких відомих командирів, як Руслан Гелаєв і Салман Радуєв, і практично нікого з муджахедів наступних років опору на Північному Кавказі.
Якщо за часів Романівської Російської імперії захоплені тіла полеглих героїв Кавказу росіяни хоч і забирали, але хоча б вказували, де приблизно вони поховані, то зараз вкрадені тіла вбитих кавказьких героїв росіяни ховають таємно або знищують якимось іншим чином. Підхід росіян у цій маніакальній справі змінився тільки в гірший бік. Чому Росія це робить? Навіщо воює з мертвими і колекціонує їхні тіла або частини тіл? Тому що росіяни мстять навіть мертвим ворогам. Вони роблять це, знаючи, наскільки, наприклад, кавказцям важливо поховати тіло свого родича або земляка саме в рідній землі. Це в росіян не обов'язково знати, де поховані твої рідні. Це у них може бути культ невідомого героя. І ще, у Кремлі прекрасно розуміють, що могила борця за незалежність стане місцем формування нового руху опору. Ми розповіли лише про частину історії, лише з одного регіону – Північного Кавказу. А насправді їх значно більше. До прикладу, ми розповідали вам історію агента Петрова Домонтовича. А чи знаєте ви, де могила першого чоловіка його дружини, поета Миколи Зерова? Або де могили більшості з розстріляного відродження? Ймовірно, ми б не знали нічого і про поховання Василя Стуса, якби не сталося справжнє диво. Якимось чином імперія погодилася віддати тіла трьох замордованих українців – Стуса, Тихого та Литвина. Їхнє перепоховання на Байковому цвинтарі в Києві в листопаді тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого перетворилося на багаточисельну маніфестацію українства. Можливо, саме з цього похорону почалася нова, незалежна Україна. Сподобалося відео? Ставте вподобайку. Підписуйтеся на наш канал, якщо раптом ще ні. Хочете ще таких історій? Пишіть в коментарях про кого. Зробимо. Підтримуйте наш проект на Патреоні та просто донатами, щоб допомогти нам з англомовним YouTube каналом. Але головне, не забувайте підтримувати Сили оборони України. Слава Україні! Героям слава!